Для 70-річної Надії Колесник це друге Різдво, яке жінка відзначає не вдома. На Волинь приїхала з Запорізької області на початку повномасштабної війни.
Наша місцевість окупована. Приїхала я в травні 22-го року.
Розказує, які страви готує на святвечір.
Риба в томаті, ну, заливна з подливою риба, риба просто жарена. Будуть вареники з капустою, з картошкою, пиріжки будуть теж з капустою, з картошкою. Буде вінігрет, сельдь під шубою.
Попри всі негаразди, каже жінка, святкувати Різдво треба.
Звичайно, що в нас немає святкових днів, у нас немає свят. Але Різдво – це таке свято, що воно в серці в кожного із нас. Коли ми приїхали сюди, то ми тут побачили цю любов. Працівники цього закладу, вони нас огорнули такою любов'ю.
Борщик узвар вариться.
На сусідній кухні пораються Галина з Куп'янська та Людмила з Краматорська. Жінки в гуртожитку проживають третій рік. Усі свята, кажуть, відзначають разом.
Разом.
Женя, Галя, я, внуки наши.
Всі свята ми так відмічаємо. Сильно. Кутю собираємося варити. Місто гарне, люди гарні. Нас ніхто не притісняє.
И к нам относятся все хорошо к нам.
Ну, все в нас хорошо. Да, правда, ну воно додому хочеться.
Везде.
Мені кажеться, це бажання всіх переселенців.
Євгенія з Рубіжного Луганської області мешкає в гуртожитку з 10-річною донькою Євою. Тут жінка працює техпрацівницею.
Спочатку нас жило троє людей. Я, моя донька молодша і старша донька 20 років. Ну, старшій доньки дали квартиру у нас в Тростянце. Будемо готувати окрошку, це наша улюблена <laughs> страва. Донька старша напекла пряників імбірних. Виготовляли ми свічечки ось самі. Ну, якщо чесно, ну, не дуже настрій, звісно. Хотілося б додому, але додому нікуди їхати. Домівки в нас вже нема. Мама осталася там, місто окуповане. Майже 3 роки немає зв'язку взагалі. Мами дуже не вистачає. Так все вистачає. Ми тут живемо безкоштовно, не платимо ні за що.
Хочу, щоб настав мир та повернутися додому. Коляд, коляд, колядниця, дайте трохи зарядиться, а зарядка не така, дайте перехідника. В Україні нині свято, хочу всім нам побажати світла в хаті, хліба в печі, щастя, радості малечі.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.